Доброго ранку. Ну, поснідали все, як завжди. Дивлюся на всходи, кручу їх, поливаю. Але що скажу, помідори насіння дуже неравномірно. От дивіться, як тут цей сорт прямо гарно піднявся. Це ще нічого. А ці, ну погано, зовсім погано. Подивіться. Оце ці високорослі. Оце в мене отут, де оці дві такі. Це високорослі, добре зійшли. А ці, ну просто, я ж кажу, що є ось якийсь новічок. Дивіться, три зернятки зійшло. Тут теж дуже погано схожість. Я не знаю чому. Томати, мабуть, така розсада, таке насіння. Ну нічого. Може, знаєте, ще і до кращого, що не дуже сходять. Але я не про те. Підливаю, поливаю і думаю, коли ж мені цей крокус пересадити? І дивіться, що я побачила. Він буде цвісти ось. Вам видно? Так що поки що я його трогати не буду. Нехай стоїть, відцвіте, а потім пересажу. Одна квіточка всього. Да, більше немає. Ну. Ні, немає більше. Так що отак. А мені хтось і писав, а ви бачили, як він цвіте? Кажу, ні, у нас ні разу він не цвів. А тут, це мені цей крокус давним-давно віддала Лена. Там була одна пала, по-моєму, Лена це віддала, не буду чесно брехати. Ну, чого-то мені здається, що Лена каже, хочеш, візьми, там одна паличка була. Я кажу, давай. І оце він такий вимог. Це вже, мабуть, років 8 назад було, можливо, навіть більше. І він гарненький. Просто він оце так весь час, коли вже оце опалювальний сезон, що він у хаті, як на вулиці він стоїть, він такий гарний, там він такий гарний. Ну, не під відкритим небом, а так. А тут трішки, ну нічого. Так що буде цвісти. Така краса. Покажу вам, коли розцвітне. Знаєте, у нас прямо все казково за допомогою відеокамери. Цвіте вже ця квіточка, ось вона, дивіться, невеликі, такі манюсінькі-манюсінькі, але пахне цукерочкою якоюсь. Не чітко такий виражений аромат, але пахне. Так що отак наш крокус зацвів перший раз. Я зараз хочу з Сашею поїхати. Сама, треба було осінню ще досадити ці, як вони скажуть, тюльпани. Вже, мабуть, нема. Ну, поїду, подивлюся, що там продають на базарі, якусь квітку купити. Бо неділя, не хочеться нічого такого робити. Щось вони тут.
Це не вірьовка, це таке воно товсте дуже.
Ти граблі шукаєш?
А він уже вспомнив, які вони.
Да. Така дерев'яна ручка і тройна така то.
Дерев'яна, а те як три пальці.
Да. Да, потерялися граблі зломані. І не можемо знайти, де вони. Бог його зна, де вони. Отак буває.
А може от тут?
Та ні, там я лазю кожен.
Ні, що тут лазить?
Де вони ділися, як собака язиком злизала. Це ті, що ми казали Дімки, щоб він приварив, він каже, я не вмію, коли Санін.
Слышиш, як корова язиком злизала.
Коли... Да, кому вони нужні, скаже, поломані. І там таке вже, воно таке вже вигнивше й погано. Ну, вони старі-старі, ну, немає.
Ні, там ручку, ну, я б зараз набив нову дерев'яшку.
Ну, там воно од ручка одламалося, да.
Да, і все.
Ну, будемо шукати. Буде...
Охренеть.
А чого ви ото в тінь оте повісили, коли воно висохне? Так, добре, ладно, у мене тут вчора ж було свято, а в машинку накидала стірки цілу кучу, то я зараз кинула зрання. Ой, Боже. Щас. Фу. І так оце, гляньте, кажемо, де гроші. Ось о гроші. Подивіться, що тут робиться. Це ж все тут капсули, пральні порошки для відбілювання, забілювання. А я замочила рушники, отут стояла миска, отак, в цьому кисневому порошку. Та сьогодні ж кинула в машинку. Коли дивлюся, воно отут на підлозі все біле. Отут так пінилося, що летіло аж на підлогу. Так, я зараз змию, бо я сюди ці шарики кинула, щоб воно змило. Ого, як вони коксуються. Зараз гаряча вода стане. Їхали на Новоіванівський базар, ви думаєте, що я не змогла пройти мимо. Купила собі отаку жовту в'ючу розу, тому що в мене та якась така слабенька, її поруч посажу біля цієї, хай вона в'ється. Роз дуже багато і купила таку стаканчиком одну, тому що ці всі розкриваються, а то така стаканом з Галещини люди. 70 гривень роза, будь-яка, хоч така, хоч в'ющаяся. Ну, тут червона, біла, отака рожева, ну вона трішки розана, трішки темніша, це як у нас. Я таку жовтеньку купила, отаку жовтеньку. А ось така Джеймс Гайлвес, як ото в мене, що я з цього. Оце ось красива роза, оця ось, ось. Так, хтось телефонує, ну, як завжди.
Алло? Бачите, як з Паскою католиків вітають наші бивші. Так, Санючок мій посадив, дивіться. Отут у нас буде ця стаканчикова. Ось отут. А ото буде в нас ця в'ющаяся. Сюди будемо пускати. Ти там нічого не вирив, де в'ющуюся сажав, Сань?
Он же ж я тебе
А, ось.
Ну, положи.
Ага, оце ж це, мабуть, ця лілія висока. Щас я її отут посаджу. Бачиш, це. Ай, трошки надламалася верхушка.
Ну, ничего страшного.
Погано, ну нічого. Щас я отут її прив'яжу, і потім отак прив'яжемо. Це та висока. А жовтенька. Побризав от этого, Сань. Саня сьогодні бризгав, як он? А, забула тобі сказати, щоб ти мені побризгав. Ну ладно, розведемо другу. Мені оці цвіточки, оці ось царську корону, вони так жруть їх, що це взагалі. Нехай я завтра Давай підбризкаємо.
Давай воткнем их завтра.
А тільки одна була, да, Сань?
Да. Ты хочешь вот тут?
Бо я Да.
Чи вот тут дальше?
Та ну трошки далі, щоб вона росла.
Вот тут.
Що ми отут її прив'язали? Отут, да, отут давай, на її. Тут така земля, що це просто жах же.
Земля як земля.
Сюди трошки ближче. Ага. Все, закидай.
Ну, вона дуже глибоко була.
Нічого. А, глибоко?
Угу.
Значить, якщо глибоко, то значить то може ота, а не ця висока.
Глибоко конкретно.
Ну, нехай буде. Хай росте. Ой, як вони вже, блядь, надоїли. На штик лопати?
Да, вот така там глибина.
А, значить, це ті старі, значить, це не ця, що ми садили. Це оті, що такі коричневі, да. Ну, нічого, вона прийметься. Вона прийметься. І на вулиці, знаєте, оце сонечко гарно, але вітер, воно видуває. Ви подивіться, яка земля суха вже, просто сухарь. Ну, нічого. Виросте. Аж в хату не хочеться йти, чесно. Так у нас ще ж ми маємо право самі, як кажуть, топить, а в квартирах уже відімкнули опалення. А, дивіться, один день. Скоро як заквітнуть тут. Треба вирізати. Новенькі. Я вам показала одну, а тепер уже бачите, скільки їх. Гарнесенькі. Гарнесенькі, гарнесенькі. Знаєте, трошки розстроєна, тому що це моє гарне деревце жовтеньке. Його хробаки, мабуть, під'їли. Бачите? В'яне, воно вже так гарно цвіте в городі, а в нас воно в'яле. Оце хробаки 100%. Треба попросити Саньку. І Смородина, дивіться, яка тут, яка та цей кущ. Можливо, тут дуже багато перегною, можливо, того так воно так не розвивається. А можливо, теж хробак. Подивіться, ці квіточки, це просто насіння хотіла викинути. Такі луковички мелкі були. Думаю, та посажу за двором, хай будуть. І вони виросли. І вони виросли, і така краса. Гарно, прямо ну гарно. Тут ми будемо садити якісь квіти багато, щоб землю не закривали. Взагалі гарно. Мені подобається. Чистенько. А тут уже трава виросла, дивіться, бачите, лізе. Тут, де папер положили, нічого немає, ну той картон. А де немає, то лізе. Тут під низом асфальт взагалі. Так, а де мій Санька, мабуть, мій рибу чистить. Продлили трошки нерест, ще на рибалку їздить. Антоша привіз карасів. То він приїхав з роботи, ми поїли, і він, мабуть, чистить. Я так думаю, я не знаю. А ну, йдемте глянемо. Щось ворожкається. Ого! Ніфіга ся, карась, а куди ж їх ховати, Сань?
Та не знаю.
Ми тільки пожарили вчора. А чого ти голови не викидав, Саньок? А ото на рибах. Ще й ікру вибирає. Ох, смакота цей карась тільки з води. А ні, ще немає, навірно. Ні, воно. А, є. І оце кидай сюди, зараз візьму тарілку. Просила, кишки всі, прикопувати треба, піду вибирати. Відра тут немає. Я ще й казала, що кишки не викидай, їх прикопаю на огород. Зараз я виберу.
Кого?
Кишки й голови.
Так воно ж і піде від тіля на город.
Та коли ми не будемо в цьому году розносити. А я його зараз прикопаю. Так, іду за лопатою. Ні, йду зараз за відром спочатку. Потім за лопатою. Я думала, ми зразу це почнемо вішати, а він роботу собі знайшов. Ну нічого.